Вода, сонце, пісок і спорт. Черкаські пляжі надихають не лише на відпочинок. Тут знаходять для себе місце й ті, хто полюбляє приборкувати хвилі. Днями на одній з таких локацій відбулося відкрите тренування з веслування на ялах. Долучилися до нього й наші захисники та ветерани.
Включено, да, на мене, да, ось так. На себе трошки витягніть. Ні, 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 витягнути треба на себе. Ближче, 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 ближче. О, ось так. Рома, ти переверні.
Шість гребців та капітан. На таку кількість осіб розрахований плавзасіб або ж ял. Тренуватися у греблі на ньому прийшли ті, кому не байдужий спорт та водна стихія. Серед них Ігор, військовий з позивним «Расмус». Каже, вперше бере участь у такому занятті. Мотивація – вдалий день та цікавість.
Рано встаю. Сьогодні чудовий день. Чому би не провести його біля води з друзями? Зараз мають підійти мої побратими. Будемо веслувати разом. Зараз також проходжу службу, але вже в підрозділах забезпечення. Ну, тобто для мене війна і не закінчилася ще, просто вона трошки в іншому форматі. Помагаю хлопцям вже з іншого боку.
Такі ініціативи для військових та ветеранів теж допомога, впевнені у Федерації морських багатоборств. Її очільник Дмитро Стіпнов впевнений, Черкаси можуть стати центром розвитку цього виду спорту, в якому кожен може спробувати себе реалізувати або просто тримати фізичну форму.
Кожен може спробувати, в кожного вийде. Використовуються всі м'язи тіла, які в нас є. Тож, якщо є якісь нозології чи якісь обмеження фізичні, то людина може веслувати. Підходить для людей з вадами зору, слуху. Ми в Одесу приїхали в тому році на початку сезону. Я так само з одним ялом приїхав, з друзями повеслували. Зараз у них вже 4 яли там в Одесі. Тож, я думаю, на наступний рік тут буде вже тренувальні бази, чи одна, чи там декілька. Ну, подивимось, якби у нас багато планів, ми зупинятись не хочемо.
Для того, щоб у Черкасах створили базу для тренувань з веслування на ялах, необхідно мати доступ до басейну та хоча б один такий сучасний човен, розповідає тренерка з морського багатоборства Лариса Снесар. Поки що спортивна школа, де вона виховує майбутніх професійних спортсменів, має один такий плавзасіб, якому вже кілька десятків років доводиться вигрібати з того, що є.
Остання поставка ялів у нас була в 87-му році. Тобто тому ялу, котрим ми користуємося, вже більше 40 років. Багатоборство у нас вже багато років розвивається, вже кілька десятиріч. І традиції дійсно у нас непохитні. Намагаємося утримати навіть зараз військовий час і дуже важко нам стояти на плаву, скажімо так. Але так вздовж берега, тобто ми намагаємося виходити і діток прилучати, залучати до занять.
Цей вид спорту, як і інші, відкриває вихованцям перспективи участі у змаганнях на всеукраїнському та міжнародному рівнях, додає пані Лариса. Також заняття командним видом спорту виховує дисципліну та формує особистість.
У нас діти поки маленькі, то вони вчаться, а по мірі дорослішають, вони сильніші стають, витриваліші, Вони попадають до команди збірна, команда області. Ми їздимо на чемпіонати України. В цьому році вже вдруге буде проводитись чемпіонат Європи в Греції.
Ініціатори відкритого тренування сподіваються, що місто на Дніпрі стане привабливим не лише для тих, хто полюбляє відпочинок, а й спорт. А заняття із водних видів спорту будуть доступні не лише у літній сезон. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».